Вітаю вас, друзі! Учора наша країна пережила наймасованішу повітряну атаку за весь час російсько-української війни. Росіяни застосували більше двох сотень ракет та дронів.
15 штук.
Передусім росіяни атакували об'єкти нашої електроенергетики. На жаль, подекуди вдало. Звісно ж, оця терористична атака проти цивільних об'єктів викликала святкування серед російських пропагандистів.
По Украине бьют и бьют и бьют русские ракеты, и это прекрасно.
Думаю, найближчими днями у них може суттєво погіршитися настрій, але у контексті і цих подій, і ситуації у Курській Народній Республіці, здається, тема переговорів відступає вже на другий або на третій план.
О чем с ними вообще можно говорить?
И ни о каких переговорах речи быть не может.
І ще декілька тижнів тому дуже активно обговорювалася тема можливих переговорів між Україною та так званою Росією, але тепер, здається, усе змінилося. Або ні. Спробуємо розібратися, але тільки із тими чудовими людьми, які підписуються на мій канал. Тож підпишіться, якщо досі ні, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Під час учорашньої масованої атаки росіяни вбили сімох людей і ще майже 50 постраждали. Завдали вони удару також і по рибі.
Ось все, пошла, диви.
На Волині у Луцьку росіяни поцілили іранським дроном просто у житловий будинок. Звісно ж, у той самий час росіяни розповідали, які вони великі гуманісти і як вони ніколи не атакують цивільні об'єкти.
Но я хочу подчеркнуть, удары наносятся не по жилым домам, а по военным и инфраструктурным объектам.
А потім вони дивуються, чому це по сраному Білгороду постійно прилітає. Напередодні росіяни атакували також і готель у Краматорську. Під час цього удару росіяни вбили співробітника західного видання Reuters. Організація «Репортери без кордонів» дуже засудила оцю атаку.
Організація «Репортери без кордонів» засуджує смерть консультанта з безпеки Reuters Райана Еванса та стурбована здоров'ям двох його колег-журналістів, які були поранені внаслідок російського ракетного удару.
При цьому росіяни прямим текстом пишуть, що вони цілеспрямовано вбили західного журналіста і вони полюють на західних журналістів, але організація «Репортери без кордонів» не впевнена, що росіяни можуть полювати за журналістами.
На даний момент ми не можемо стверджувати, що готель став ціллю через те, що в ньому жили представники медіа.
І вже цієї ночі росіяни завдали іще одного удару по готелю, цього разу у Кривому Розі, вбили щонайменше двох людей.
Проводимо розбір конструкції вручну.
І поки західні журналісти не впевнені, чи це спеціально так звана Росія атакує цивільні об'єкти, я нагадаю, що це росіяни били по дитячій лікарні Охматдит, і це росіяни публічно закликали атакувати лікарні.
Так, под ударом оказался прифронтовой госпиталь на востоке Харьковской области. Этическая сторона вопроса здесь должна оставаться в первую очередь за кадром, поэтому никаких колебаний по поводу такого рода ударов быть не должно.
Поки деякі західні журналісти розмірковують, а чи може так звана Росія вчиняти воєнні злочини або злочини проти людяності, росіяни самі у цих злочинах зізнаються.
Вначале по объекту было три прилета, а после того, как на место приехали пожарные, прилетела четвертая герань, попав в сам резервуар. Это свидетельствует о том, что мы меняем подходы к огневому поражению, закладываем время на тушение пожаров и закладываем время на прибытие эвакуационных команд, среди которых зачастую основу составляют именно представители украинских формирований.
Але оскільки російські виродки продовжують атакувати цивільну інфраструктуру, продовжують ставити під загрозу ядерну безпеку, то у такому разі чи варто взагалі розглядати можливість ведення переговорів із ними?
Но о каких переговорах вообще может идти речь с людьми, которые без разбора наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре, либо пытаются создать угрозы для объектов ядерной энергетики?
І це доволі цікаве питання. Раніше, буквально 3 тижні тому, тема переговорів обговорювалася дуже активно, але із того часу дещо змінилося.
Затем Зеленский цинично заявил о цели Украины создать в этом российском регионе некую буферную зону.
Україна станом на сьогодні контролює частину Курської області. Просуваються наші війська практично щоденно. Щоденно є нові полонені. І у цьому контексті стало очевидним, що ніяких червоних ліній у Владіміра Путіна насправді немає.
Вся наївна, ілюзорна концепція так званих червоних ліній щодо Росії, яка панувала в оцінках війни деякими нашими партнерами, розсипалась цими днями десь під Суджею.
А це показує нашим шановним партнерам, що не варто боятися допомагати Україні, не варто боятися якоїсь там жахливої ескалації. Треба допомогти Україні перемогти, а не просто вистояти. Росіяни усе ще до кінця не розуміють, які саме цілі переслідує українське командування, проводячи операцію на території Курської області. Але Владімір Путін припускає, що ця операція – це для покращення переговорних позицій.
Так вот, судя по всему, противник стремится к улучшению своих переговорных позиций в будущем. <clears throat>
Мовляв, під час гіпотетичних переговорів ми би могли росіянам запропонувати повернути їм частину Курської області і взамін отримати частину своїх тимчасово окупованих територій. Проте росіяни почали казати, що вони вже проти переговорів.
Попытка ВСУ вторгнуться на нашу территорию априори Я еще раз подчеркну то, что было сказано российским руководством. Априори аннулирует возможность каких-либо переговоров с бандитской хунтой.
І як же тепер бути? Тепер це означає, що росіяни відмовились від тих надзвичайно щедрих пропозицій, які раніше озвучував Владімір Путін.
В июне моя страна выступила с очень щедрым переговорным предложением в адрес Украины.
Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей.
Навіть не знаю, як ми тепер будемо без такої щедрої пропозиції українським військам покинути територію України. Проте росіяни наче як відмовились від можливості проведення переговорів із Україною, але у той самий час і не відмовились, просто крутять носом.
То есть, соответственно, его предложения, которые на встрече с МИДом были сделаны, они аннулированы.
Нет, они не аннулированы, но на данный момент, конечно, просто совершенно было бы не кстати вступать в какой-то переговорный процесс.
І до кінця окупанти так і не розуміють, а чи налаштована Україна на те, щоби проводити переговори із так званою Росією. Поки що у них основна версія полягає у тому, що ми начебто почали говорити про переговори, щоби вдавати із себе слабких і підготуватися до наступу на Курщину.
Просто надули нас в очередной раз, обманули.
Чи справді це так, ми із вами поки що не знаємо. Можемо тільки висловлювати свої припущення. Але президент України Зеленський буквально днями повторив, що Україна відкрита до переговорів із так званою Росією, відкрита до дипломатичного врегулювання, але без будь-яких поступок для територіальної цілісності та суверенітету.
Закінчення війни може бути тільки відновленням територіальної цілісності України і запобіганням повторної агресії Путіна і агресії Російської Федерації. Ми будемо зі свого боку робити все, аби змусити Путіна закінчити цю війну дипломатично, щоб менше втрат людей передусім і часу.
Ймовірно, план України полягає у тому, щоби за допомогою нестандартних і інколи дуже неочікуваних операцій просто змусити росіян до дипломатичного врегулювання, щоби росіяни почали платити занадто високу ціну для того, щоби продовжувати вести війну. І це, звісно, дуже непросте завдання, але наші вельмишановні партнери могли би нам у цьому допомогти, якби дозволили атакувати західними ракетами цілі всередині так званої Росії. Саме цього Україна зараз і добивається.
Кожен такий удар знов і знов повертає усіх нас до завдання далекобійності.
Проте наші вельмишановні американські партнери продовжують боятися. Тобто атакувати Україну російськими ракетами, які складаються із американських компонентів, можна, а Україна не може бити американськими ракетами У відповідь по так званій Росії. Американські чіпи можуть бити тільки по Україні. І поки триває оцей абсурд, росіяни, на жаль, продовжують просуватися на Покровському напрямку. Ось їхні просування тільки за останній тиждень. Окупанти спеціально не перекидають війська із цього напрямку на Курщину, бо вони роблять ставку на те, що їхні успіхи на Покровському напрямку змусять Україну забрати війська із Курщини самостійно.
Успехи на Покровском направлении могут вынудить вооруженные силы Украины к тому, чтобы оставить Курскую область без боя.
Не знаю, чи вдасться росіянам цього досягти, але ситуація на Покровському напрямку і справді надзвичайно важка і може стати іще гіршою, тому що Покровськ – це ворота до Донецької області, але так само це ворота і до Дніпропетровської області. У будь-якому разі я знаю, що ми із вами маємо зробити більше для того, щоб допомогти сьогодні українському війську, і, зокрема, на Покровському напрямку. Там регулярно зараз працюють ті дрони, на які ви даєте свої кошти, і я дякую вам за це, але дронів треба іще. Усі реквізити, я нагадаю, є в описі до цього відео. Обов'язково долучайтеся до зборів на дрони камікадзе, а тим часом наше військо отримало від вас іще 300 нових FPV.
Бажаю здоров'я! Вас вітає батальйон безпілотних систем 43-я ОМБР «Небесна Мара». Висловлюємо велику вдячність спільноті Стерненка за надані дрони. Вони будуть нищити ворога, як завжди, гарно. Дякую вам і всім, хто підтримує спільноту Стерненка. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо фонду Сергія Стерненка за надані нам FPV-дрони. Вони допоможуть нам у знищенні противника. Русорізу бути!
І слава Україні! Я не знаю, друзі, що там буде далі. Чи будуть переговори із росіянами, чи захоплять росіяни Покровськ, хоча все виглядає так, що напевно захоплять. Але я знаю, що росіяни мають дохнути, дохнути у якомога більших кількостях. І задля цього продовжуйте допомагати силам оборони України.